Ось прямо стоїть, я не сказав. Все, я сказав від вас. Підійдіть прямо до нього, вон синій футболка стоїть.
Давай, Маша, поднос так сложи. Так, давай сюди, отак. І ти держи. Ти сюди ложи, давай. Давай один батон сюди.
Я на те не Зустріли хлопців з 2-го батальйону 95-ї бригади. Вони приїхали на ротацію, трошки відпочинуть вже в Житомирі. Ну, ми вирішили їх трошки прикормити.
І поїду далі.
Кормити, так, зустріти.
Так, тому що ще хлопці будуть цілу ніч працювати, буде їм важко. Вирішили дівчата, ну, хоча б якось, ну, зустріти наших героїв, наших захисників. За 2 годинки все було зроблено.
Наверное, менше.
Дівчата швиденько, швиденько по магазину.
А збираємо ще швидше.
Так, готують, бачите, як швидко готують, дуже швидко. О, піца приїхала з Валерієм Арушаняном.
Иду до секрета до своего. Другана, где он там? Таксист. Без кадрика почекай, не надо.
З'їли потім. А ти кажеш, що не їдять, їдять. Хлопці,
Забирайте, хлопці, беріть, беріть, беріть.
Повертаємося з відчуттям таким як полегшенням. Приїхали додому, всі щасливі, всі довольні. Чекають батьки, рідні, друзі. Зустріли дуже добре, пригостили бутербродами, водичкою, дуже добре зустріли. На наступні виходні я планую поїхати додому, до рідних, побачити дуже, півгода мене не було вдома. Хочу дуже сильно цієї зустрічі.